Доброго дня, дев'ятий клас. В цьому відео ми з вами поговоримо про термоядерні реакції, енергію сонця і зір. Виконуємо завдання уроку три та чотири з наших зошитів. Отже, говоримо про ядерні реакції. Що таке ядерні реакції? Ядерними реакціями називають такі перетворення штучні атомних ядер, спричинені взаємодією цих ядер між собою, тобто коли вони між собою взаємодіють, або взаємодіють з елементарними частинками. В результаті ядерної реакції утворюється нове ядро або новий ізотоп. Під час ядерних реакцій виконуються закони збереження енергії, імпульсу, моменту імпульсу та електричного заряду. Ядерні реакції поділяють на реакції розпаду і реакції синтезу. Під час реакції розпаду з більш важких ядер хімічних елементів утворюються більш легкі ядра. Під час реакції синтезу з більш легких атомних ядер утворюються нові, більш важкі ядра. Першу ядерну реакцію провів у тисяча дев'ятсот тридцять другому році Ернест Резерфорд. Ядерні реакції, як і хімічні, перебігають з поглинанням чи виділенням енергії, тобто вони можуть бути ендотермічні або екзотермічні. Із цієї схеми ми бачимо з тобою, що ендотермічні реакції – це реакції, які супроводжуються поглинанням енергії, відповідно екзотермічні – з виділенням енергії. Проте, якщо сума мас спокою ядер до реакції більша за суму мас спокою ядер після реакції, то реакція екзотермічна. Якщо сума мас спокою ядер до реакції менша за суму мас спокою ядер після реакції, то реакція ендотермічна. Отже, в цьому завданні, відповідно, ми пишемо одразу, що оскільки тут більша маса спокою до реакції, це екзотермічна, ну а тут, відповідно, буде ендотермічна. Отже, в завданні п'ять один доповнюємо цю схему. Отже, тут екзотермічні – це реакція з виділенням енергії, а ендотермічна реакція з поглинанням енергії. Завдання п'ять два. Запиши за схематичним рисунком рівняння термоядерної реакції синтезу. Зрозуміло, що дейтерій плюс тритій дорівнює, точніше не дорівнює, а стрілочка, гелій плюс нейтрон. І оскільки ми знаємо вже з тобою, як позначається нейтрон, ми повинні самостійно тут дописати один нуль. Давай перевіримо себе, чи правильно тут все виходить у нас з числами. один плюс один буде два, два плюс нуль буде теж два. Отже, нижні числа правильні, верхні два плюс три – п'ять, чотири плюс один – п'ять. Рівняння абсолютно правильне. Завдання п'ять чотири. Допиши рівняння ядерних реакцій. Отже, як ми з тобою діємо? Рахуємо нижні до реакції числа, нижні після реакції числа повинні в сумі бути такі самі. Отже, один плюс один – два, тут два вже є, тут, відповідно, буде нуль знизу. два плюс три – п'ять, тут чотири, отже, тут, відповідно, буде один. один, нуль – це є частинка, яку ми називаємо з тобою нейтрон. Фактично повторили ту реакцію, яка була в попередньому завданні. Далі літій плюс гелій, утворюється нейтрон і ще щось. Дивимось, три плюс два – п'ять, тут нуль, отже, знизу має бути п'ять.
сім плюс чотири – одинадцять, тут один, отже, має бути десять. По якому числу ми дивимося з тобою, хімічний елемент визначаємо? Звісно, по нижньому. Тут у нас п'ять. І бачимо з тобою, що під номером п'ять у нас знаходиться бор. Наступна літій плюс гідроген. три плюс один – чотири, тут два вже є, отже, знизу буде теж два. шість плюс один – сім, тут чотири, отже, тут буде три. Дивимося по номеру два. І, звісно, це буде гелій. Проте ми звикли з тобою, що у гелія масове число чотири. А тут воно у нас трієчка. Отже, це буде у нас також гелій, але це ізотоп гелію. Так? Ну і останнє рівнянечко. три плюс один – чотири, чотири вже є, знизу буде, звісно, нуль. сім плюс два – дев'ять, тут вісім, отже, буде одиничка. І знов у нас виходить, що буде нейтрон. А тепер декілька слів про термоядерні реакції, термоядерний синтез та термоядерні реактори. Отже, термоядерні реакції – це ті реакції, які відбуваються під дією високої температури, надзвичайно високої температури. І відбуваються вони, як правило, у нас, ну, наприклад, на сонці. Прикладом природної темпера... високотемпературної плазми є сонце, гарячі зорі, зорі та іоносфера. І саме на сонці та гарячих зорях можливе здійснення термоядерної реакції. Тобто реакція, ще раз повторюю, яка здійснюється за великої температури. Плазма – четвертий стан агрегатної речовини, що характеризується високим ступенем іонізації частинок. Термоядерний синтез – реакція злиття легких ядер у більш важкі і відбувається в плазмі за дуже високих температур. Уяви собі, близько десять в сьомій степені Кельвін. Надзвичайно великі температури. І супроводжується виділенням значної кількості енергії. Звісно, наше сонце працює саме так. Відбувається термоядерна реакція. Ось в результаті чого у нас виділяється надзвичайно велика кількість енергії. В результаті ми отримаємо з тобою світло і тепло. Термоядерні реактори – це пристрої, у яких в високотемпературній плазмі здійснюється керована термоядерна реакція синтезу легких ядер з виділенням значної кількості енергії. На сьогодні у світі тривають інтенсивні експерименти щодо створення термоядерного електрогенератора. Нині у світі існує дві перспективних, таких, два перспективних проєкти термоядерних реакторів – це токамак і стеларатор. Токамак має форму тороїда, як бачимо, бубліка, іншими словами, з магнітними котушками. Це фізична установка для магнітного утримування гарячої, надзвичайно гарячої плазми з метою досягнення умов, необхідних для проведення експериментів скерованого термоядерного синтезу, злиття легких ядер, так, у більш важкі. Стеларатор – це замкнена магнітна пастка, так би мовити, яку використовують для утримання гарячої плазми ізотопів.
У дві тисячі шостому році тридцять країн світу, зокрема країни Євросоюзу, США, Японія, Республіка Корея, узгодили будівництво міжнародного експериментального термоядерного реактора ІТЕР, ай ті і ар. На півдні Франції. Реактор буде мати розміри шістдесяти футбольних полів та дорівнюватиме за масою трьом ейфелевим вежам. Будівництво планують закінчити у двадцять п'ятому році, повноцінний запуск плановано в тридцять п'ятому році. Але насправді найстрашнішим є, що в цьому всьому? Це некерована термоядерна реакція. Так? Вона відбувається у водневій або термоядерній бомбі. Під час термоядерних реакцій виділяється велика кількість енергії, саме тому їх хочуть використовувати, узяти під керування і використовувати енергію, яка вивільняється на потреби людства. Проте термоядерна зброя порівняно з ядерною має більш потужну потужність вибуху. У природі реакції синтезу розпочалися ще в перші хвилини після Великого вибуху. Під час первинного термоядерного синтезу з протонів утворилися лише деякі найлегші ядра – дейтерій, гелій, літій. Зорі, зокрема Сонце, є природним термоядерним реактором, у якому відбувається термоядерний синтез. Основним процесом у плазмі зорі є утворення ядра гелію з чотирьох протонів, інакше кажучи, горіння водню. У зорях, маса яких перевищує половину маси Сонця, можуть утворюватися й інші, більш важкі ядра хімічних елементів. Цей процес розпочинається з утворення ядер карбону, а закінчується утворенням ядер феруму. Утворення ще важчих ядер хімічних елементів від феруму до бісмуту відбувається в оболонках досить масивних зір на стадії червоного гіганта. Найважчі ядра утворюються під час спалахів так званих наднових зірок, змінних зір, світність яких у момент максимуму в мільярди разів більша за світність Сонця. Запаси водню майже невичерпні, паливо можна добувати навіть з води. Оцінюють, що наповнений дейтерієм наперсток вивільняє енергію, еквівалентну енергії, яка виділяється під час згоряння двадцяти тонн вугілля. Озеро середніх розмірів може забезпечити країну енергією на сотні років. Унаслідок реакцій синтезу не утворюються вихлопні гази, що призводять до забруднення атмосфери та є однією з причин глобального потепління. Реакція синтезу також продукує суттєво меншу кількість радіоактивного сміття, ніж реакція ядерного поділу на атомних електростанціях. А тепер відкрий, будь ласка, урок четвертий, і ми з тобою будемо готуватися до самостійної роботи. Перш за все, давай пригадаємо з тобою деякі формули. Отже, стала радіоактивного розпаду. Визначається ось таким чином, вимірюється одиниця на секунду. Закон радіоактивного розпаду записується ось у таких двох виглядах. Це основний, це більш зручний для вже використання в задачах. Активність радіоактивного джерела А лямбда помножене на N, N кількість тих, які розпадаються, так, в бекерелях вимірюється. От, поглинута доза іонізуючого випромінювання, енергія, яка припадає на певну масу тіла, так, вимірюється в греях. І грей – це джоуль поділений на кілограм. Еквівалентна доза іонізуючого випромінювання H визначається як К помножене на D. К – це коефіцієнт відповідного випромінювання, там своє значення він має, так?
От, Д, ну, зрозуміло, поглинута доза вимірюється аж у нас в зівертах. Ну і потужність. Потужність поглинутої дози з літерою Д, потужність еквівалентної дози з літерою H. Відповідно, бачимо формули, тут грей на секунду, тут зіверт на секунду. Ну, а тепер завдання. Завдання п'ять один. Визнач склад атома барію сто сорок два п'ятдесят шість. Отже, кількість частинок в атомі ми визначимо трошечки пізніше, давай почнемо з ядра. Кількість частинок у ядрі – це сто сорок дві частинки. сто сорок дві частинки. Кількість протонів – це нижнє число, отже, це п'ятдесят шість. Кількість нейтронів – це різниця між цими двома, отже, це буде сто сорок два, давай один раз пропишемо, ще раз нагадаємо собі, так, і це буде вісімдесят шість. Кількість електронів в атомі мається на увазі, буде така точно, як кількість протонів, тому що це порядковий номер визначає нам. Ну і тепер ми маємо дізнатися кількість частинок в атомі, тобто це всі частинки, які є в ядрі, плюс протони. Давай запишемо це. сто сорок два плюс п'ятдесят шість дорівнює сто дев'яносто вісім частинок в атомі. Наступне п'ять два. Розташуй хімічні елементи за збільшенням кількості нейтронів у ядрах атомів, тобто потрібно для кожного з них визначити кількість нейтронів. Для Нептунію це буде сто сорок чотири, адже двісті тридцять сім мінус дев'яносто три, так? Для бісмуту сто двадцять шість, для радію сто тридцять вісім і для плутону буде сто сорок п'ять. Думаю, у тебе проблеми не стане самостійно розташувати в порядку збільшення від меншого до більшого по оцих порахованих числах. Завдання п'ять три. Визнач період піврозпаду хімічного елемента за графіком залежності кількості ядер ізотопу францію, кількість ядер, що не розпалися від часу. Враховуючи те, що період піврозпаду – це завжди той час, за який відбувається поділ рівно навпіл від загальної кількості всіх ядер, які були. Отже, половина від ста тисяч – це буде п'ятдесят тисяч. Ось тут, так? Ось тут буде п'ятдесят тисяч. І ми дивимося з тобою, потрапляємо ось на цей нюанс, який відповідає у нас числу, якому п'ятнадцяти. Отже, п'ятнадцять секунд – це і буде час напіврозпаду для франція, для ізотопу франція. Попрацюємо з рівняннями, точніше з ядерними реакціями. п'ять чотири. Запиши реакцію бета-розпаду ядра ізотопу нептунію. Якщо ми говоримо про бета-розпад, то зрозуміло, що при цьому у нас вилітає електрон та утворюється нове якесь ядро. І ми повинні з тобою зараз з'ясувати, які тут будуть числа, для того, щоб встановити, що це буде за нове ядро. Отож, дев'яносто три з цього боку, тут мінус один, і в сумі мають оці дві нижні, отут теж буде нижнє число, так? Два нижні числа в сумі мають давати дев'яносто три. Отож, ми розуміємо з тобою, що тут має бути число дев'яносто чотири. З верхніми числами при реакції бета-розпаду все просто, адже тут воно просто буде таке саме – двісті тридцять дев'ять. Зрозуміло, що потрібно подивитися у таблицю Менделєєва по нижньому числу. Звертаємо увагу на те, що під номером дев'яносто чотири у нас є плутоній.
Таким чином, реакція написана нами правильно. Далі, реакція альфа-розпаду для ізотопу Нептунія. Ми пам'ятаємо з тобою, що альфа-частинка – це ядро гелію. В рівнянні ми можемо його записувати як гелій чотири два або як альфа чотири два. І так, і так буде правильно. Отже, тут після того, як відбувся розпад, вилітає альфа-частинка, також утворюється якесь нове ядро, і нам потрібно з'ясувати, що це за ядро по визначенню ось цих чисел, які тут будуть. Тобто аналогічно, як у попередньому. Тут дев'яносто три, тут два. Скільки тут має бути? Щоб в сумі також було дев'яносто три. Зрозуміло, буде дев'яносто один. Тут двісті тридцять дев'ять, тут чотири. Скільки тут має бути, щоб сума також була двісті тридцять дев'ять? двісті тридцять п'ять. двісті тридцять п'ять. Дивимося по нижньому числу. Бачимо, що це протактиній, П А пишеться. І це рівняння ми з тобою зробили, які ми молодці. Тепер ось ці рівняння потрібно розв'язати. Ну, такі рівняння ядерних реакцій, я думаю, не складні будуть для тебе, правда? Для того, щоб визначити, що тут буде за елемент, давай ми з тобою їх будемо визначати аналогічним чином. Тобто ми рахуємо тільки спочатку лі-, праву сторону, для, а потім ліву, так? дванадцять плюс один – тринадцять, тут дев'ять вже є. Отже, тут має бути що? чотири верхнє число. шість плюс нуль – шість, тут чотири, отже, знизу має бути два. Зрозуміло, чотири, два, як тут ми з тобою писали, це гелій. Наступне. Ферум плюс нейтрон, утворився марганець і щось іще. Що ж тут може бути? Визначаємо двадцять шість плюс нуль – двадцять шість, тут двадцять п'ять, отже, знизу буде одиничка ось тут. Далі, п'ятдесят п'ять плюс один – п'ятдесят шість, тут п'ятдесят п'ять також є, а тут, зрозуміло, буде теж одиниця. один, один – це є у нас гідроген або протон, ще можна написати, можна написати як протон пе один один, і теж буде правильно, і так, і так. Далі, Меркурій плюс нейтрон, утворюється аурум. Дивимось, вісімдесят, тут сімдесят дев'ять, не вистачає тут одинички. сто дев'яносто вісім плюс один – сто дев'яносто дев'ять, зрозуміло, тут теж одиничка. Аналогічно ми бачимо, що це буде у нас гідроген або той самий протон. І остання реакція. Уран плюс нейтрон. В результаті утворюється ксенон, вилітає два нейтрони і щось іще. Давай визначати, що це буде. Отже, пам'ятаємо, що два, оцей коефіцієнт належить як нижньому, так і верхньому числу, треба їх помножити тільки, так? Отже, п'ятдесят чотири плюс два на нуль, це буде нуль, так? п'ятдесят чотири плюс нуль буде п'ятдесят чотири, тут дев'яносто два плюс нуль буде дев'яносто два. Отже, треба від нижнього, від суми, відняти ці нижні суми. Що буде? дев'яносто два мінус п'ятдесят чотири буде тридцять вісім, нижнє число. Тепер верхнє. Тут сто сорок, два на один буде два, отже тут сто сорок два, а тут двісті тридцять шість бачимо, так? При відніманні утворюється число дев'яносто чотири. Дивимося по нижньому числу. І бачимо, що це у нас буде стронцій, ес ер пишеться.
Написали, зробили ми це завдання. Завдання п'ять сім. Детектор радіоактивних випромінювань розташовано в коробці з товщиною стінок близько двох міліметрів. Наведи приклади матеріалів, з яких може бути виготовлена коробка, якщо детектор реєструє тільки гамма-випромінювання. Пам'ятаєш, ми з тобою говорили про те, що гамма-випромінювання – це найбільш проникне радіоактивне випромінювання, так? Воно пронизує і папір, і алюміній, от, і навіть бетон пронизує. А от е, затримується у нас альфа-частинка папером, а бета-частинка, тобто електрон, затримується, наприклад, алюмінієм. Так? Так от в нашому випадку зараз відповідь може бути алюміній, може бути якийсь інший метал товщиною близько двох міліметрів. п'ять вісім. Людина працює в зоні радіоактивного забруднення, потужність поглинутої дози випромінювання в якій дорівнює ось такому значенню. Чи безпечно людині працювати в цій місцевості протягом місяця? Місяця, давай підкреслимо, якщо гранично допустима поглинута доза становить чотириста мілігрей. Отже, ми з тобою маємо потужність поглинутої дози мілігрей за годину. Зараз ми подивимося, як його правильно нам перетворити, перевести. Далі маємо час один місяць, так, перебування людини у цій місцевості, і при цьому маємо гранично допустиму поглинуту дозу випромінювання. І я думаю, що ти погодишся зі мною, коли нас питають, чи безпечно людині тут працювати, нам потрібно визначити по даних, які є в задачі, саме поглинуту дозу випромінювання і порівняти її з цією граничною. І тому ми зможемо дати відповідь на питання. Таким чином, ми зараз з тобою маємо тут знайти спочатку D, так? Запишемо формулу для потужності. Зрозуміло, з цієї формули виразити літеру D не стає проблемою. P D а, помножити на T. Я трохи не так почала писати, помножити на T. Так? Добре, і тепер можемо порахувати. Проте, давай звернемо увагу ось на це. Тут у нас години, так? А тут місяць. Тому, мабуть, нам потрібно місяць перевести в години. В місяці у нас, давай візьмемо в середньому тридцять діб, так? тридцять, тридцять діб помножити на двадцять чотири години в одній добі. Буде сімсот двадцять годин. Таким чином ми підставляємо сюди. Отже, буде нуль цілих шістдесят чотири мілігрей за годину помножити на час сімсот двадцять годин. Бачимо, що години в нас скоротяться. Буде чотириста шістдесят цілих вісім десятих мілігрей. А тепер ми з тобою порівнюємо. Тут у нас чотириста мілігрей, це гранична, вище не можна. А тут чотириста шістдесят. Отже, відповідь, що тут, в цьому місці, де така у нас поглинута доза випромінювання буде і поглину-, потужність поглинутої дози, працювати людині протягом місяця не можна. Менше за часом можна, а місяць, тридцять діб, які ми з тобою брали, не можна. Питання п'ять дев'ять. Укажи рівняння ядерної реакції, яку можна використати для одержання ланцюгової ядерної реакції поділу.
Пам'ятаємо з тобою про те, що ланцюгова ядерна реакція утворюється в тому разі, коли у нас вивільняється велика кількість нейтронів. Ось тут, наприклад, три нейтрони, так? Ось і тут три нам показали. Потім кожен новий поділ – це ще нові три нейтрони і так далі. В цьому разі може створитися дійсно ланцюгова ядерна реакція. Тож серед запропонованих, якщо ти уважно подивишся, тут у нас після реакції немає нейтронів, тут немає, тут тільки альфа-частинка вилетіла, тут один нейтрон вилетів, а тут їх вилетіло аж чотири. То я думаю, що буде правильним відповідь саме В. Правда? п'ять десять. Визнач, яка з наведених реакцій є термоядерною. Ну, ми з тобою вже сьогодні про це говорили, що термоядерною реакцією синтезу є саме об'єднання дейтерію та тритію, вивільняється у нас а, альфа-частинка і нейтрон, тобто відповідь буде В. Номер шість чотири. Період піврозпаду ізотопу йоду сто тридцять один становить вісім діб. Визнач час, за який розпадеться шістдесят три з шістдесяти чотирьох від початкової кількості радіоактивних ядер. Отже, маємо з тобою таку умову, бачимо, що є період піврозпаду йоду, так, вісім діб. Далі нам сказано про те, що, дивись, як тут хитро написали, час, за який розпадеться шістдесят три шістдесят чотири. Отут можна зловитися і зробити помилку. Це не розпалося, а ще тільки колись там розпадеться. Так? Тобто це ті ядра, які ще не розпалися. Дельта N шістдесят три шістдесят чотири від початкової кількості ядер. Знайти потрібно час, за який оця кількість розпадеться. Пишемо з тобою закон радіоактивного розпаду. N дорівнює N нульове поділене на два в степені T поділити на T. А дельта N – це ті, які не розпалися, тобто від початкової кількості потрібно відняти ті, які розпалися. Таким чином, дельта N у нас визначається як N нульове відняти ось цей вираз, так? N нульове поділити на два в степені T на T. Ну і деякі перетворення давай зробимо, винесемо N нульове за дужки. В цьому разі, що ми з тобою будемо мати? Одиниця мінус одиниця поділена на два в степені t поділити на t. Так? Ось. І тепер підставляємо ось початок, ось кінець нашого виразу, який нам потрібен зараз. Таким чином, замість дельта n пишемо шістдесят три шістдесят чотири, шістдесят чотири n нульове дорівнює n нульове, одиниця мінус і оцей дріб t на t. Бачимо, що n нульове скорочується. Так, і тепер що? Одиницю переносимо сюди, буде мінус один плюс шістдесят три шістдесят чотири дорівнює мінус одиниця на два в степені t на t. Тут у нас утворюється число мінус, так, не видно, мінус одна шістдесят чотири мінус одиниця на два в степені t на t. Так? І звідси, я ось тут буду писати, ми бачимо з тобою, що мінуси у нас скорочуються і знаменники у нас будуть однаковими. Отже, шістдесят чотири дорівнює два в степені t поділити на t. Так? шістдесят чотири – це два в якому степені? два в шостому. І тут ми переписуємо два те поділити на t, таким чином шість дорівнює t маленьке поділити на t велике, тобто на вісім. Так? І тепер ми бачимо, чому? Тому що тут у нас вісім. Ось. сорок вісім діб. Ось така відповідь. шість п'ять. Людина отримала еквівалентну дозу нуль цілих дві сотих зіверта під дію гамма-випромінювання. На скільки градусів нагріється її тіло внаслідок опромінення? Вважаю, що питома теплоємність тіла людини дорівнює питомій теплоємності води, тобто ось такому значенню. Отже, маємо таку умову, еквівалентна доза у нас H позначається, питома теплоємність. Зараз ми запишемо з тобою, чому дорівнює коефіцієнт для гамма-випромінювання, і визначити потрібно, наскільки нагріється тіло людини, тому це буде дельта Т. В разі, якщо ми говоримо про гамма-випромінювання, то коефіцієнт якості К становить у нас одиниці. Тепер ми з тобою розпишемо еквівалентну дозу, хоча вона в нас відома, але ми її запишемо з тобою. H дорівнює К помножене на D. К – це коефіцієнт, який у нас становить одиниця в даній задачі, а D – це поглинута доза іонізуючого випромінювання. І визначається вона у нас як енергія, яка е, іонізуючого випромінювання, так, яка припадає на одиницю маси М. Далі, з іншого боку, ми з тобою знаємо, що коли у нас тіло нагрівається, воно отримує певну кількість теплоти. Формула, яку ми з тобою вже раніше повторювали, при нагріванні речовини буде ось така. Тобто дельта Т якраз те, що нам потрібно знайти, питома теплоємність є, ну а масу ми зараз подивимося, можливо, десь вона тут у нас десь дінеться. Отже, кількість теплоти – це та сама енергія. Отже, можна записати, що це буде С М дельта Т поділити на масу. Ось, бачиш, маса зникає. Добре, тобто буде С дельта Т поділити, ну, фактично на одиницю, нічого не пишемо, ну добре, хай буде так уже, оскільки я знак ділення написала. С дельта Т. Добре, ну а тепер все разом. Отже, H дорівнює К, хоча це одиниця, але у формулі ми це напишемо з тобою, і на дельта Т. Тепер звідси дельта Т дорівнює H поділити на К помножене на С. Ну, а тепер давай підставимо. Отже, дельта Т в нашому разі це буде нуль цілих дві десяті поділити на К, це одиниця, помножити на чотири тисячі двісті. Пам'ятаємо про те, що зіверт – це у нас е, фактично джоуль поділений на секунду. Тут у нас джоуль поділений на, на кілограм, діти, перепрошую, на кілограм. Тут у нас на кілограм градус Цельсія, бачимо, джоулі скорочуються, кілограми скоротяться, і треба тільки, і треба тільки порахувати.
градусів Цельсія. Тобто це дуже маленьке число, це надзвичайно маленьке число, але е, все ж таки нагрівання відбувається. Отже, на сьогодні все. Сподіваюсь, тобі було все зрозуміле. Бажаю успіху на самостійній роботі і до наступного уроку.